Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас малювання, а у гості до нас прийшов наш Бринь.
Хто мене ще не знає, я Бринь. Я навчаю розуміти відчуття та емоції. Сьогодні я розповім вам про свійських тваринок.
Хто на фермі в нас живе? Хто травичку там жує? Це корова му, це корова му-му-му. Корова. Хто на фермі в нас живе? Хто там бурячки жує? Поросятко хрю, поросятко хрю-хрю-хрю. Порося. Хто на фермі в нас живе? Хто там кісточку гризе? Це собачка гав, це собачка гав-гав-гав. Собака. Хто на фермі в нас живе? Хто в ставочку плаває? Це качка, кря, качка, кря-кря-кря. Качка. Хто на фермі в нас живе? Хто травичку там жує? Це овечка, бе, це овечка, бе-бе-бе. Вівця.
Малята, а які емоції у вас викликало відео із свійськими тваринками?
Знаєте, малята, наше курчатко шукає собі друга. А давайте ми його разом намалюємо. Щоб намалювати нам курчатко, нам треба пензлика вмокнути у водичку і вибрати жовтий колір. Ось де він є. Починаємо малювати два кола.
Одне буде коло менше, а інше у нас буде трішечки більшим. Ось такими рухами ми можемо зробити дуже гарне, рівненьке коло. От у нас уже вийшла основа нашого ципляти. Але що ж у ньому не так? У ньому недомальовані ніжки, на яких він буде гратися на галявині. Вибираємо червоний колір, ніжки в нас будуть червоними, і проводимо ось таку полосочку. Ну і, звичайно, лапки, на яких він стоїть. Так, їх три. Домальовуємо дзьобик. Як же без дзьобика? Теж він у нас червоного кольору, можна трошечки зайти на голівку. Так, і ще хочу домалювати йому хвостик. Хвостик у нас буде оранжевого кольору, знаходимо його, ставимо крапочку на тулубі і ведемо ось так догори. Ось так буде хвостик. Якщо ви бажаєте, то можете додати оранжевого кольору і е, на саме, на самий тулуб нашого курчатка. Так він буде виглядати значно таким цікавіше. Так, ось. Наче сонечко потрапляє на його тулуб. Водичка зробить свою справу, фарба розтечеться і насичений колір нашого гарного ципляти буде ще гарніший. Ну, чого тут не вистачає? Ну, звичайно, що маленького чорненького оченятка. Ось таке в нас оченятко. Якщо хочете прикрасити свій малюночок, то можна зробити гарну травичку. Беремо зелений колір, можна світло-зелений, я дуже люблю, можна темно-зелений. Ставимо крапочку і вверх проводимо ось такими рухами травинки, робимо ось такі травинки. Можна десь тут травинку зробити, тут зробити травинку. І у нас буде такий більш насичений, гарненький колір. А ще можна додати синього кольору, ось такого, наприклад, щоб не тільки зелена була в нас травичка, ну, а трішечки така і синього кольору. Ось таке курчатко в нас вийшло. Е, акварельні фарби дуже гарні е, у тому плані, що вони розтікаються і формують такий незвичайний, неперевершений, неповторний малюнок. Якщо змочити листочок ось так, якщо ви хочете гарне небо зробити, ось ми змачуємо, ось так робимо. Додаємо блакитної фарби, вона сама, бачите, розтікається і гарне небо у нас буде на малюнку. Дуже просто і вийшло дуже, я думаю, гарно. Тепер двоє курчаток граються разом, наздоганяючи одне одного. Я теж пішов гратися разом із курчатами.
Ну що, мої малята, вам сподобалося малювати курчатка? Я буду чекати з нетерпінням ваших малюнків. До побачення, до нових зустрічей!